Підземна річка. Царства Аїда. Ні, шуткую.
Поїхали.
Так, а ну зараз, будь ласка, чуть-чуть в цю сторону пару людей такого.
Там.
Добре, все добре, добре, добре.
Та я тільки сяду і все. дев'яносто кілограм.
Скільки?
дев'яносто.
Ого.
Ого.
Ух ти! Ну все.
Альона перегрузила човна.
Прощай, сонце.
А ну?
Ага.
Дім, тікай. Сідай коло мами.
Добре.
<laughs> Що? Та було що?
Наприкінці сказали ми омолодимося.
Другий день на роботі ще не привикли, туристи випадали.
Та, бут...
Зараз дивіться, за...
Та бутилка пива була лишньою. Так.
Велике прохання до всіх, якщо будете включати фонарики, підсвітлювати можна, але тільки або вбік, або вверх. Вперед мене дуже світло, назад, щоб себе не світило.
Поняли.
Бажано проїхати без фонариків. Е, Трошки вам за цей тунель розповісти.
Да.
Давай, дай якусь легенду нам надо.
Легенд не знаю, почитаєте.
Хорошо.
Це є сама довша штучна підземна річка в Європі, вирита руками трупаків. Довжина тунелю самого тунеля двісті одинадцять метрів. Ширина три метри, висота від дна до потолка три метри і глибина один метр, навіть менше. Цей тунель почали будувати, як і весь парк Софіївка, в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Но його побудували за перші три-чотири роки, закінчили або дев'яносто дев'ятий, або тисяча вісімсотий рік. Тунель вже більше як двісті двадцять років. Зараз буде пропливати, попереду буде чотири світлових колодці. Вони частково для освітлення, а частково для вентиляції. В цьому напрямку вони символізують.
Да, видели, не мешало.
Перше зараз буде дитинство, наступне юність, потім зрілість і старість. Взагалі ось цей тунель будували в першу чергу як гідротехнічна споруда. Тобто з цим тунелем цією річкою з'єднували верхній став, на якому острів кохання, з нижнім, на якому фонтан Змія. Перепад по горизонту між ставками складає двадцять два метри. Так ось з верхнього става вода цієї річки потрапляла на маленьке озерце, де ми зараз будемо виходити. З озерця лишня вода перелівом йшла на каскади. З каскадів на водопад. З водопада вже в перший став, де фонтан Змія, і ця вода ще й допомагала, щоб від тиску води сильніше працювали. Фонтан Змія і фонтан Сіміструк. Оце два старих фонтани в паркові, вони з того часу і понині працюють від подачі і від тиску води, не від моторів. А вже в другу чергу використовували, так би мовити, для прогулянок і розваг. Зараз ми там під колодцем пропливати, хто вверх буде дивитися, бажано рти закривайте, дружня порада. Случаї були неоднократно, повезе, якщо плюнуть.
Зловив.
Надо буде знати тоді.
Да-да-да.
А я знаю, копійки кидала колись.
Софія Потоцька, вона завжди плавала в зворотньому напрямку. Кажуть, вона вірила в обряд омоложення і плавала тільки від старості до дитинства. Но більш за все, просто було зручно. Човник от допливав до цього місця, де ви тільки що сідали, в ті часи не було не тої кладки, там, не тих ступенів. Човник дійшов до того місця, за човном опускали здоровий дерев'яний щит, він уже перегражував і отримав воду.
Ворота, які тримали воду з верхнього ставу, в них була заслонка, її відкривали, цей шлюз наповнявся водою, піднімав човна. Коли був однаковий рівень води, що в шлюзові, що в верхньому ставкові, відкривали ворота, і Софія Потоцька, чи сама, чи з графом, чи з гостями, вони вже плили далі на острів кохання, не покидаючи човна. Бо при Потоцьких острів він таки лишався островом. На нього можна було потрапити або на човні, або вплав. Міст на острів побудували через багато-багато років. Ну і також говорять, що Софія Потоцька полюбляла ці прогулки пізно ввечері або й вночі. Впродовж тунеля є металеві кольця, вмуровані в стіну. Ми будемо випливати, я в кінці покажу, їх там гарно видно. Так от в кольця вставлялись факела, і прогулки вночі були при факелах. Зараз, кого телефон в руках, ненадовго включіть фонарика, гарненько підсвітіть на стіни, на потолок, а всі зверніть увагу, що тунель зовсім сухий. Немає ні роси ніякої, ні конденсата, ні мокроти. Навіть от хто нанес, у вас хороший, того запаха сирості немає. Хоча тут дуже великий об'єм води, і над нами десь два метри землі. Коли в ті часи будували, цемента ще не було, використовували вапняний розчин і в нього додавали білок пташиних яєць. І завдяки цьому розчину і вентиляції тунель завжди залишається сухий. А зараз давайте знов потушимо фонарики, хай нас трошки до темноти привикне. Ми допливемо до наступного колодця «Зрілість». Під тим колодцем і на тому повороті одночасно буде видно і вход, і виход в тунель. Сам цей тунель він має форму латинської букви «С» від слова Софія або Станіслав Потоцький, тільки вона така видовжена, ця літера. Так от допливемо, хто перший побачить виход, озирайтесь, буде видно вход. Це буде середина літери, не середина тунеля, а серединка літери. Так, не мовчіть, бо стрьомно.
Та ладно.
Уважно слухаємо.
Всі з- сосредоточились.
Не.
Цікаво.
Мгм.
Тільки в темноті вже видніше. Ну, мені не страшно.
Скільки ви разів за день отако людей возите?
А ви не з налогової? Я ж кажу, перший день на роботі.
Перший. Да.
Зараз дивіться, хто вже виход побачив, озирайтеся.
А ну, озирайтесь назад.
Ну, бачимо.
Ух ти. Да.
Побачили? Всі побачили?
Да.
Ну і дивіться, хоч ви і всі молоді в човні сидите, але це ще тунель трохи пов'язаний з філософією. От якщо порівняти тунель як наше людське життя, то от людина, вона вже дійшла до зрілого віку, і в неї є можливість одночасно і подивитися вперед, побачити, подумати про старість, трохи вік, і озирнутися назад, побачити, згадати дитинство, юність.
Тунель майже з тих часів і зберігся, особливо от ця його половина, що ми зараз пливемо, навіть, скажімо так, більша його частина, десь процентів на шістдесят, можливо сімдесят, то дуже мало що ремонтувалося. На початку ми тільки заплили в тунель, може хто звернув увагу, там перші двадцять-тридцять метрів були рівні стіни, рівний потолок бетонний. То вже сучасна будівля, але от екскурсоводи за те місце розповідають, що воно пов'язано з Другою світовою. Коли німці були в Умані, то по одній версії вони цей тунель почали розбирати, використовувати камінь. Но їхнє керівництво їм і заборонило що-небудь трогати, руйнувати в паркові. А от по другій версії в те місце ще бомба чи снаряд потрапила. То вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почали парк відновлювати, там побудували рівні стіни, залили бетоном, ну і зверху засипали землею. А де перший колодязь був дитинство, там і сам колодязь переробляли, там же і стелю переробляли, там воно все з нової цегли. Там уже пов'язано з паводком в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Коли прорвало дамбу верхнього става, не цей, на якому острів кохання, а наступний, він за територією парку, але він в раз п'ять більше той став. Вода хлинула цим тунелем теж, в районі першого колодця такий дуже потужний гідроудар був. То стіни витримали, стеля ні, там ремонтували вже в вісімдесятих роках. Е, дуже сильні розрахунки були. От головний архітектор Людвиг Мельцер, який проєктував, будував ось цей парк, наскільки от людина все ретельно прораховувала, по тунелю він врахував, якби в тунелі залишалась вода на зиму, вона б замерзала, цей льод давив би на стіни, таким би чином тунель часом руйнувався. Кожного року і всі ці роки вода з тунеля спускається, тунель зимою залишається без води. Озерця, де ми зараз випливемо, тут уже глибина більше, майже два метри. І от де йде перелів на каскади, під двома ступенями каскадів з дна озера прокладена труба, через яку спускається вода. То навіть трубу в ті часи проклали не металеву, розуміли, що метал проржавіє, згниє, довго служити не буде. За кордоном заказали керамічну трубу. І от її спеціально виготовили, доставили сюди, проклали, і ця труба всі ці роки слугує.
Угу.
Зліва справа металеві кольця, далі ще одна пара, в такі кольця вставлялись факела.
Ну, начебто всі на місці, так? Да?
Ніхто не, не втік.
Когось з'їли.
В дитинство не вернувся.
А як там?
Це для факелів.
Подожди, дитинство, юність, зрілість, старість.
І пенсія.
А, і смерть.
Безсмертя.
Да, ну хорошо.
Причал, кстати, теж ще з тих часів, єдине, що на причалі доска мінялася. Говорить про те, що човен ті часи був не набагато менше, може навіть капельку і більше. От наші наукові співробітники знайшли десь упоминання во французьких мемуарах, що в той час до Софії Потоцької сюди приїжджали якісь ближайші родичі французьких королів, їх дівчат сідало в човен тридцять чоловік, це офіційно задокументовано, і вони каталися підземною річкою.
Нічого собі.
Зараз, будь ласка, не поспішайте.